Цього разу таких пошкоджень не було, щоб було зруйновано. Ну, у нас пошкоджена криша, у нас пошкоджений от під'їзд, вхід, вікна повибивало у сусідів, дуже много було скла, ну а так. Дуже гучно, дуже страшно, бо нас накрила хвиля землі. Землі, каміння, гілок, все це полетіло в вікна, в двері з обох сторін будівлі вообще. Тобто нас накрило волною. Було два приліту. Був один подалі від нас, а другий був зовсім поруч. У мене дитина після першого почала кричати: "Мама, мама". Ну, стільки часу не було, щоб добігти навіть там кудись сховатися. Це було от прям так, дуже швидко. Ми спали, да, п'ята ранку, ми спали ще, і, ну, дитина злякалась. З 22-го року через нас почали заходити русня. Обстріли почалися з нашого мікрорайону, із Салтовки, з північної Салтовки. А от, тут були гради, в нас от було пошкоджено повністю житло. Потім десь в 23-му році десь було тут три приліту, теж міняли опять вікна, двері, ну, тут було. Ну, опять же, без жертв.